Виїзні прийоми спеціалістів Центру надання адміністративних послуг завжди користуються неабияким попитом серед населення Покровської громади. Аби мешканцям було зручно і не доводилося їхати до сусіднього Покровська, до Родинського завітали фахівці центру. На прийомі також всі бажаючі могли отримати безкоштовні юридичні консультації від благодійного фонду «Схід СОС».
Найчастіше люди звертаються з такими питаннями щодо оформлення та видачі паспортів, як взагалі проходить на зараз ця процедура. Також щодо реєстрації речового права, також цікавляться щодо внесення до реєстру зруйнованого та пошкодженого майна. Також багато питань по порталу «Дія». Ми допомагаємо зробити довідки, витяги різні та консультуємо, як внести та кому звернутися щодо зруйнованого майна. Так, виїзні прийоми ми робимо для того, щоб людям було зручніше отримати послугу по їх місцю реєстрації проживання.
На прийом звертаються за різними консультаціями і не лише мешканці Родинського, але й вимушені переселенці.
За пошкоджене майно. Я хотел встать на учет, или как это называется, заявку подать или. Ну, там что-то не хватает какого-то там бумаги. Хорошо, конечно, хорошо. Хорошо. А так мы ездим, там же ж в Покровске там очередь страшно, там туда не добьешься.
Ну, мне нужна была довідка про жилье. Я отримала, так сказать. Ну, вы знаете, специалисты молодцы. Молодцы, девчата, <laughs> по любым вопросам. Вот я уже не раз обращалась к девушке, ну, всегда помогала.
Про приїзд спеціалістів ЦНАПу попереджають заздалегідь, аби люди могли зекономити час та гроші й не їхати у сусіднє місто.
Не потрібно їм їхати до міста Покровська, це дуже удобно для наших мешканців. Та вони всі приходять з різноманітними питаннями, з документами, і їм надають всі послуги, які надаються у місті Покровську.
Про наступні виїзні прийоми ЦНАПу ви можете дізнатися у нашому телеграм-каналі чи на офіційному сайті Телебачення КАПРІ.